Прибіг до мами, все лице у крові. Злякалась мати, почала обличчя мити. Син посміхнувся, це не кров. Це я пожартував, я соком вишні намастився. Ти більше так матусю не лякай. Біжи, поїж, та й будемо чекати батька. А батько щось солодке принесе за те, що ти невдало жартував, а може, й не варто. Закінчив інститут, прийшов додому та й стукає тихенько у віконце. І чує він матусін голос. Приїхало нарешті моє сонце. Скуштуй, синочку, це наші помидори. І батько, як ти любиш, ковбасу коптив. А як там вишня? Ми її зрубали. Стара вже стала. А може, щоб я обличчя більше не мастив? Лелека чорна принесла на крилах ніч. Жахіття сльози ніч в собі ховала. Матуся знала, що поїде бити темряву синочок, з молитвою його сердечною чекала. А потім мамі подзвонили. Сказали, що синочка привезуть. Відкрийте. Я тільки гляну на обличчя. Та, може, вишні сік, то я його зітру. І посадила молоденьку вишню. Та й сіла мати біля відкритого вікна. Одна стояла вишня біла, а друга сива. І по щоці текла сльоза.